Тобто змінює нашу таку, ну, увагу, да, переорієнтацію уваги. Це формує довіру. Малий досвід дає швидкий досвід. Зробив крок, Бог відповів. І ця відповідь стає камінчиком, що укріплює довіру. Тобто це допомагає нам зростити нашу віру. Коли я прийшов на реабілітацію, ну, ну, мені здається, я не знаю, я не хочу собі якісь там присваювати, як сказати, особливості, але мені здалося, що, ну, я ріс дуже стремительно. Ну, так відбулося. Я пережив Бога, я почав йому довіряти, я почав, ну, постійно шукати його, чути його, робити те, що він казав. І це тебе формує зсередини. Ти чуєш Бога, ти робиш, це ну, піднімає твою віру, це дає тобі досвід, це дає тобі розуміння Бога, і Він тобі відкриває нове, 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 нове. І, здавалось би, поряд люди, вони цього не помічають, а ти зростаєш, ти, ти ростеш швидко, тому що ці речі, вони формують, вони змінюють тебе, змінюють твою, ну, твою довіру, да, формують довіру Богові. Зміна джерела сили. З кожним актом послуху твоє «я» трохи відпочиває або уходить в сторону, а Господь займає це місце. Як спортсмен знову порівняємо. Спочатку ти лінівий, тобі потрібно змусити себе вийти на тренування. Завтра ти вже як не вийти, тобто я вже звик, мені вже якось некомфортно. Тобто, якщо я сьогодні не зроблю якусь вправу, якщо я не схожу на тренування, якщо я не побігаю, мені вже якось погано ввечері, я вже себе не так добре чувствую. Тобто для тебе це стає вже нормою, і спорт вже стає частиною твого життя. Так само з Господом, коли ми даємо йому діяти, тобто коли ми довіряємось, коли ми робимо щось, наше я, ну, наш досвід, ну, якщо дивитися на наше я, да, наш досвід, наше розуміння світогляду, воно зміщується, і його місце займає Господь. І проходить час, коли ми вже собі навіть не уявляємо, як не спитати Бога, як не, як сказати, задати йому запитання, як не почути від нього слово. Для нас це вже стає нормою життя або звичкою, да, зміна джерела сили. І виховує характер. Маленькі рішення вони формують, як ми вже казали, духовні м'язи. Послух стає природнім, а не героїчним. Да? Якщо спочатку ми герої, що ми вийшли на тренування, то завтра ми вже, ну, звісно, ніхто навіть на тебе й не дивиться, як на людину, яка не тренує, не тренується. Всі розуміють, людина тренується, він спортсмен. Тобто це виховує в нас характер. Ми робимося такими людьми, які вміють тримати своє тіло, як то кажуть, ну, в їжових рукавицях. Да? Тобто, коли нам хочеться погуляти, відпочити, але ми кажемо ні, ти зараз займайся тим, чим потрібно.
Згадаємо історію Ноя. Що ми пам'ятаємо про Ноя? Хто пам'ятає про Ноя? Знає, хто такий Ной? Він побудував ковчег, да? Особлива людина в історії Біблії, яка побудувала ковчег. Бог використав цю людину для того, щоб побудувати ковчег. Та чи міг, от знаєте, коли я читав, Бог приходить до Ноя, він каже, побудуй, побудуй точніше ковчег. І він каже, ковчег повинен бути такий-то, такий-то, там, стільки-то локтів, стільки-то локтів, там, того, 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 там повинно бути стільки-то поверхів. Ну, тобто він дає йому чітку інструкцію, яким цей ковчег повинен бути. Запитання, чи міг Бог довірити побудов, ну, будувати ковчег людині, на яку б він не міг покластися? Не міг. Не міг Бог просто вибрати когось там. Давай побудуєш ковчег. Ти такий ковчег, так ковчег, ну ладно. Тобто Біблія нам говорить про те, ми читаємо Буття шість дев'ять, сказано, що Ной праведний чоловік, який був досконалим серед свого роду, Ной догодив Богові. Тобто перед тим, як Бог обрав його будувати ковчег, Ной довів Богові або показав своїм життям, що він духовно натренований для виконання таких завдань. Розумієте? Більше вам скажу, знаєте, скільки років тренувався Ной? Хто знає, скільки років було Ною, коли йому Бог сказав построїть ковчег? п'ятсот років. Друзі, п'ятсот років. п'ятсот років духовного тренування, життя, підкорювання свого тіла Божим заповідям, Божим правилам, Божим стандартам, що за ці п'ятсот років Бог дивився на нього і він каже, це праведна людина. Це людина, яку дійсно можна використовувати для великих справ. Ця людина довела своїми, ну, щоденними якимись справами, показала, що дійсно для неї Слово Боже має значення. Це людина, яка розуміє, що таке послух Богові. І тому Бог побачив цю людину і дав йому справу, яка була вже великою, про яку ми знаємо, про яку ми читаємо і, ну, восхищаємося Ноєм і кажемо, о, якби в моєму житті так. Так може бути в твоєму житті. Але почни з маленького. Почни з того, що Бог сьогодні тобі каже робити. Бог працює там, де ти дозволяєш йому бути Господом, а не консультантом. Така важлива думка. Бог працює там, де ми дозволяємо йому бути Господом, а не консультантом. Не Бог, що ти там думаєш по цьому поводу? А, та? Ні, я сам знаю, дякую. А де ми розуміємо, що Господь, скажи слово, І я знаю, що по Твоєму слову так і буде. І я підкорюсь Твоєму слову. Скажи слово, Ти Господь, в Твоїх руках все, Ти керуєш небом і землею. Все підкорюється Тобі. Скажи слово, і я зроблю так, як кажеш Ти. Як Бог готує людину до великого? Бог завжди це робить через мале, через прості завдання. Бог часто говорить нам щось дуже буденне, да? Як ми вже приводили приклади. Позвони комусь, підтримай когось, помолись за когось, зроби щось, прийми якесь рішення в своєму житті, зміни щось в своєму житті. Ну, будь вірним чомусь, тобто візьмись за якесь служіння. Бог говорить щось нам, Він підштовхує нас, ми відчуваємо це, ми знаємо, що Бог говорить щось нам, і Він десь, ну, штовхає нас всередині. От зміни це. Але наш, ну, страх, наші якісь фактори, вони заважають нам, і ми часто цього не робимо. Але нам потрібно навчитися це робити. Тобто Він готує нас через це, Він перевіряє наше серце. Чи готові ми сьогодні стати, ну, в послуг? Чи готові ми довіритись Йому? Чи наше серце дійсно готове підкорюватись Йому як Господу? Бог готує людину через формування характеру. Тобто Він постійно дає нам якісь завдання для того, щоб виховати нас, да, як ми вже казати, на, на, ну, наростити собі такі м'язи. Тобто Він готує нас. І нам здава, здається, ну скільки можна, Бог якось, от нічого особливого не, не, не відбувається, от якісь речі, але воно обов'язково відбудеться. Якщо ви тренуєтесь, якщо ви даєте е, можливість Богові вас тренувати через ці завдання, просто довіряючись Йому. Я пам'ятаю мій перший досвід, коли, ну такий досвід, скажімо так, коли я дозволив Богові тренувати мене. Е, у нас в репцентрі були двері такі, ну ми там робили трошки перестройку, і треба було один пройом дверний закласти кирпичом. Задали питання, хто вміє класти кирпич? Ну, большинство реабілітантів нічого не вміють, крім красти там і обманювати. Якби. І я кажу, ну я не вмію, ну давайте, раз є потреба, знаєте, я якось так сприймав, що в моєму житті все, що відбувається в моєму житті, Бог дозволяє цьому відбуватися. І якщо воно відбувається, значить воно відбувається не просто так. Значить, щось це, ну, щось повинно відбутися. Я кажу, якщо, ну, є потреба, давайте я буду пробувати. Я не вмію, але я попробую. Ну, давай, окей, заложив я ті двері кирпичом з горем пополам. Потрібно було заштукатурити. Ніхто не знав, що чим штукатурить. Ми замісили глину, заштукатурили ті, той пройом, та глина не сохне, воно почало цвісти там і так далі. Потім вона взагалі відпала через декілька днів, та глина. Знаєте, я собі сиджу і думаю, зачем я брався за той пройом? Зачем воно мені надо? Оце, ну, тепер в мене голова болить, тепер я думаю, я ж нічого не розумію в цьому, знаєте. Але потім в мене прийшла така думка, Бог тренує тебе. Все, що Бог робить в твоїх, твоїй ситуації, Він готує тебе. Питання не в тому, чи вмієш ти. Питання в тому, чи ти готовий довіритись Богу і прийняти той урок, як він, який Він дає в твоєму житті. Я сказав, окей, Бог, якщо ти хочеш, щоб я навчився штукатурити, я буду його по десять разів. Хай воно відпадає, а я його буду штукатурити. В ітогі ми дізналися, як правильно штукатурить, чим штукатурить, ми в ітогі це зробили, але потім закінчилась реабілітація, я поїхав в Черкаську область, я одружився там, я якимсь чудом <laughs> почав працювати на ремонтах квартир, і я розумів, я ж вмію штукатурити. Розумієте? І я згадав цю історію, я сказав, Боже, дякую тобі за те, що ти тоді навчив мене хоч щось робити. Так що ми не знаємо, в моїх, в моєму житті багато таких історій, коли я займався чимось, я не розумів, навіщо мені потрібно. Але проходило п'ять років, десять років, і потім ця здібність, вона потрібна була, і ніхто не вмів, а ти розумів, а я вже щось вмію. Я вже щось знаю, тому що я дав Богові натренувати мене, підготувати мене до цих обставин. Нічого в нашому житті не відбувається просто так. Бог все керує, Бог готує нас. Питання в тому, чи ми просто пропливемо через оці тренування. Бачили, хто ходив в спортзал? Є люди, які ходять туди все життя, але нічого не досягають. Саме сенс – це Інстаграм і все остальне. Я в тренажерному залі, і все. Тобто більше нічого вони не бажають в житті. А є люди, які раз-раз-раз, і він вже досяг чогось, досяг, досяг, він пішов, пішов, він вже десь там виступає на якихось цих, ну, соревнованнях. Так само і в духовних речах. Бог готує, нічого не відбувається просто так. Приймайте все як від Бога, задавайте Богові питання, Бог, що ти хочеш від мене через ці обставини. І третє, як Бог готує, це Він виховує у нас стійкість, да, або вірність, є таке слово, або сталість. Тобто Він виховує у нас те, щоб ми не просто були емоційно, а сьогодні в мене є емоції, в мене все добре, я хочу слухатись Богу, завтра в мене я зморений, я після ночної зміни, я уставший, нічого я не хочу, Боже, приходь завтра. Тобто Він виховує у нас через оці дрібниці, даває нам дрібні оці завдання, Він хоче виховувати в нас е, таку вірність, да, вірність, коли ми в будь-який час, в будь-яких ситуаціях будемо вірні Йому. Бог дивиться не на разову дію, а на сталість. Вірність – це не те, що відбувається один раз, це вибір, якого тримаються все життя. Вибір, якого тримається все життя. Якщо я рішив, якщо вирішив в своєму житті бути вірним Богу, вірним Богу, я повинен триматися це всього життя. В будь-яких обставинах. Я повинен змушувати себе підкорювати своє тіло, бути вірним Богові.
Запитайте себе, що може бути вашим закинь сітку сьогодні? Що може бути вашим словом від Бога, яке Бог казав вам закинь сітку або зроби щось сьогодні? Може, це було не сьогодні, може, це було вчора, може, тиждень назад. Але Бог щось підштовхував чогось, ну, до чогось вас. Що це було? Зверніть на це увагу. Станьте на послуг Богові. Кожного разу це буде збудовувати вас, це корисно для нас. Бог знайде, сказано в Біблії, що навіть якщо ми нічого не будемо робити, Він каже, каміння буде Бог використовувати. Він від цього не постраждає. Він хоче нас збудовувати, нас зробити сильними, допомогти нам жити іншим життям. Неможливо мати віру, якщо я не, не вірю, довіряю Богові в маленькому. Неможливо мати велику віру. Неможливо бути духовно сильним, якщо я слабкий в маленьких якихось вправах. Неможливо бути використаним в великих справах, якщо я в малому невірний. Неможливо. Це, ну, якби ілюзія, це мечта несбывшегося спортсмена, да, який все життя мечтав про золоту медаль, про Олімпійські ігри, але далі свого дивана він так і не досяг. В нього і гантелі є, і програма в інтернеті, в телефоні є, як все робити. Він про питання вам все розкаже, він знаток, але результату ноль. Іноді Божа воля не схожа на великий проект, вона схожа на маленький шепіт. Не ігноруйте мале, бо все велике складається з малих деталей, без малого не існує великого. Ми читаємо дії апостолів і захоплюємось потужним Петром, великим апостолом. Він дивиться на твою готовність послухати. Він дивиться на твою готовність послухати його. На твою готовність послухати, довіритись йому. Якщо ми читаємо далі Луки, з п'ятий розділ, з восьмого вірша, там сказано: побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його і усіх, хто був з ними. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». Витягнувши човен на землю, вони залишили все і пішли з ним. Звичайне слово «закинь сітку» привело до того, що сини Зеведеєви, Яков і Іван, Петро і його брат Андрій стали учнями Ісуса Христа. Вони кинули лодки, кинули сітки, сказано, і пішли за Христом. В їхньому житті почалася нова ера, нова епоха, новий Масштаби їхнього життя, якими сьогодні ми пишаємось, якими ми сьогодні захоплюємось, на яких ми хочемо бути сьогодні схожі. Звичайне слово «закинь сітку». У Бога не існує неважливих дій. Все, що Він говорить тобі, має великі наслідки для тебе і оточуючих тебе людей. У нього немає неважливих дій. Бог не грається з нами в ігри. Просто, а ну, скажу йому, хай там попригає на одній ногі, попригав, а-а-а. Ні. Бог каже, почни з маленького. Ці маленькі речі змінюють тебе і впливають на оточуючих людей. Змінюють тебе і впливають на оточуючих людей. Коли ви чуєте від слова від Бога, розумійте, Він не просто грається з вами, Він не просто вам щось говорить, Він знає, що за цим буде великий результат. А ви або станете учасником цього проекту, або пройдете мимо і будете чекати наступного часу, наступного моменту, коли Бог звернеться до вас. Давайте помолимось. Боже, дякуємо Тобі за милість Твою, дякуємо Тобі за те, що Ти з нами, Ти як люблячий батько, Тобі не все одно наше повсякденне життя, Тобі не все одно наш стан, Ти не просто е, займаєшся з тими, хто успішними, а Ти намагаєшся підняти кожного слабкого, Господь. Ти робиш все, щоб ми зростали, Ти робиш все для того, щоб ми навчилися ходити з Тобою, довіряти Тобі, бачити Твою славу в своєму житті, Господь. Я молю Тебе, благослови нас, навчи нас, Господь, дійсно в самому малому довіряти Тобі, йти за Тобою, робити те, до чого Ти нас спонукаєш, Господь. Я молю Тебе, хай цей приклад Петра, коли йому цього зовсім не хотілося робити, все казало навкруги, що це не має сенсу, але він обрати бути слух-, обрав бути слухняним Тобі. Допоможи нам також кожного разу, коли Ти звертаєшся до нас, і нам здається, що не на часі, Господь, допоможи нам мати серце, бути готовими зробити те, що Ти очікуєш від нас, Господь. Благослови, хай Дух Твій Святий допоможе нам, хай Слово Твоє, воно зробить нас сильними. Хай, Господь, Твоя воля виконується в нас, через нас, Господь, для інших людей. В ім'я Ісуса Христа.